Любі мої, вітаю вас з новим дві тисячі двадцять третім роком. Знаю, на вас чекають прекрасні події, які принесуть щастя і впевненість у завтрашньому дні. Прямуйте до нових вершин, сміливо йдіть вперед до перемоги. Миру нам усім!
За вікном вже відчувається святковий настрій. Наближаються Новий рік та Різдво. Christmas is coming. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Нехай покровителі Нового року, кролик та кіт інжир допоможуть вам вивчати, любити та популяризувати рідну українську мову.
Вчіться рідній мові, розмовляйте нею, читайте, думайте, співайте.
Прославляйте та захищайте наше багатство, нашу мову.
Нехай українське слово стане оберегом для вас.
А у житті все буде, як у казці.
Нехай вам завжди світить сонце.
У новому році нехай у вас буде тільки так, як бажаєте ви.
Здоров'я і щастя вам додаються, а хвороби віднімаються.
Смуток ділиться, а добробут множиться.
Площа позитиву навколо вас буде великою.
Спільним знаменником усіх стосунків буде любов.
А оптимізм і надія прямують до нескінченності.
Нехай ваше майбутнє складається з яскравих історичних моментів.
Вивчайте історію. Пірнайте в глибочинь минулих епох.
Бажаємо відмінної пам'яті на всі історичні події.
Здійснюйте нові захоплюючі відкриття. Встановлюйте важливі факти сьогодення.
Розкривайте секрети тварин, рослин і планети Земля.
Бажаємо квітучих садів у душі і щасливого біоритму життя.
Ефективної роботи серця та міцного імунітету.
Бажаю бачити барвисті картинки природи та відчувати аромат чистого повітря.
Нехай буде блиск в очах і гарні подарунки під ялинкою.
Бажаємо вам міцного здоров'я, драйвової енергії та завжди бути у тренді.
Підкорюйте нові спортивні вершини.
Та успішно долайте усі перешкоди.
Нехай ваше життя буде активним, бурхливим і насиченим.
А вірними друзями будуть посмішки, дзвінкий сміх і радість.
У новому році стартуємо до нових успіхів.
Будьте психологічно стійкими, позитивного вам настрою та кльових інсайтів.
Надійних вам антивірусів від проблем і недугів.
Щодня, щохвилини отримуйте насолоду від життя.
Нехай святковий настрій переливається через край.
А різдвяні янголи почують всі ваші бажання і неодмінно їх здійснять.
Залишайтеся завжди на крилах успіху.
Нехай все у вас буде very good!
Шановна Лозівська громада, вітаємо вас з Новим роком! Хай усім нам щастить, бо всі ми одна родина. Хай буде так, як має бути в Україні. Перемоги, миру та свободу нашій землі. З Новим роком!
Ти знай, що сильний дух тече у нас в крові, країна ця народжує синів, які будують наші почуття, і ми несемо їх у майбуття. Мрія незламна, мрія могутня, серце своє віддаю тобі світ. Мрія народна, мрія квітуча, ти Україна моя навіки. Мрія незламна, мрія могутня, серце своє віддаю тобі світ. Мрія народна, мрія квітуча, ти Україна моя навіки. Кричи, як можна голосніше та твори, що відчуває серце у душі. Ти говори у кожному куті, що маєш ти нескорені думки. Мрія незламна, мрія могутня, серце своє віддаю тобі світ. Мрія народна, мрія квітуча, ти Україна моя навіки. Мрія незламна, мрія могутня, серце своє віддаю тобі світ. Мрія народна, мрія квітуча, ти Україна моя навіки.
Мрія незламна, мрія могутня, серце своє віддаю тобі світ. Мрія народна, мрія квітуча, ти Україна моя навіки. Мрія незламна, мрія могутня, серце своє віддаю тобі світ. Мрія народна, мрія квітуча, ти Україна моя, Україна моя, Україна моя навіки.
Казковий вечір і чарівна мить, згадай усе, про що мрієш ти. Крокуй із святом новий новий рік, час двері святу відчинити. Свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято наближається. Смак свята щедро розділи на всіх. Із Кока-Кола радість відкривай. Дарунки, вогники, веселий сміх. У дружнім колі свято зустрічай. Свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято наближається. Свято наближається. Свято наближається, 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 свято наближається.